Тому я також, знаєте, ще хочу як духовна особа, священник, звернутися ще раз. Я навіть не можу теж знову вжити то слово правоохоронних органів. Радше скажу до бандитів в погонах. Може, ще є сьогодні останній час розкаятися, бо трибунал все рівно настане, я це знаю і вірю. Тому бандити, беркутівці, бандити в міліції, які били, катували людей, покайтеся. Нехай помагає Бог. Знаєте, щось мені під час молитви прийшли такі слова Ісуса Христа, що колись я вам казав, перед смертю Він казав апостолам не брати торбини, куди ви йдете, не взуватися далі, не брати меча. Тож нехай хто тепер візьме торбину і меч, і справді, тому що нам потрібно захищатися. Ці звірі, нелюди, вони ні перед чим не зупиняться. І не треба вже бути наївним, що щось їх може змінити. Нехай нам поможе Бог. Ми боремося за свою країну, ми боремося за правду, ми боремося за нашу свободу. І краще померти вільною людиною, ніж померти рабом. Це є моя позиція. Хай Господь благословляє і нам помагає, бо нас чекає не смерть, а нас чекає велика перемога. І я вчора говорив про це пророцтво, яке так само ви багато хто читали в інтернеті. Але поширимо, збираймося, нас тут має бути 100 тисяч, 200 тисяч. Черкаси, піднімайтеся, звертаюся до кожного. Вставайте, ми повинні всі вийти. Ми повинні сказати, хто ми є. Ми є народ, ми не є бидло, ми не є ті, хто будемо зеку служити, ми не є його рабами. І ми тоді будемо вільним народом. Нас чекає свобода і перемога. Віддаю всіх під покров Пресвятої Богородиці. Слава Ісусу Христу!
Я ще хотів би звернутися до представників обласної ради, депутатів, до представників силових відомств Черкас. Не словом, а ділом відречіться від цієї бандитської влади і присягніть на вірність народу. І тоді у нас не буде ніякого кровопролиття і мирно закінчиться ця боротьба нашого народу за свободу. Вона по-любому закінчиться перемогою. Але треба, щоб вона була без жертв, без людських жертв, без жертв народу і без жертв силовиків, І будь-якої людини. Зречіться цієї бандитської влади і присягніть на вірність народові. Я особисто готовий бути учасником будь-якої переговорної групи, але тільки в цьому процесі, в процесі присягнення на вірність українському народові, щоб все інше пройшло без жертв, без кровопролиття. Це нехай цей заклик почують всі працівники і силових відомств, і